У Шостці побільшало закладів освіти, які перейшли на змішане навчання. Про це повідомила Наталія Сергейко, начальник управління освіти.
До переліку закладів, яких дозволено змішане навчання, додалось ще 4 заклади загальної середньої освіти і 2 заклади дошкільної освіти. Також, згідно з протоколом, збільшено кількість учнів, які зможуть одночасно перебувати в закладі освіти з 50 до 100. Таким чином, будемо збільшувати кількість води, продуктів харчування в укриттях, які наявні в цих закладах освіти.
За її словами, проведена відповідна робота серед керівників навчальних закладів і було прийнято рішення організувати додаткові заняття для тих учнів, у яких немає змоги підключатись до уроків через відсутність електроенергії та інтернету.
З метою покращення якості освіти в зв'язку з війною та відключенням електроенергії, на жаль, не завжди всі учасники освітнього процесу, я маю на увазі учнів і педагогів, можуть виходити на онлайн заняття. З цією метою проведено співбесіди з кожним керівником закладу загальної середньої освіти, створено групи для тих учнів, які не мають можливості з певних причин навчатися онлайн, і будуть організовані додаткові заняття безпосередньо в закладах освіти в інший від навчання час.